Доброго здоров'я, велике шанування організаторам даного заходу. Дуже вам дякуємо. Ми молода, але дуже амбітна команда під назвою «Ecoprofeed». Власне, ми спеціалізуємося на виготовленні високотехнологічних кормових добавок. А на даний захід ми привезли наш продукт під назвою E L C. Це есенціальний ліпідний комплекс. Простіше кажучи, це, це є жирова емульсія жирних кислот, яка, власне, допомагає а, зробити більш ефективним ваше кормовиробництво, а відтак, будемо говорити просто, заробляти більше. А, власне, дуже дякуємо ще раз організаторам а, за такий цікавий хаб. Вважаю, що таких подій має бути значно більше, тим більше а, в країні, яка дуже швидко і гарно розвивається, незважаючи на такі непрості часи, які нас застали. А проте ми, от ми, наприклад, команда, яка об'єднала дуже цікавих людей зі сфери біотехнологій, зі сфери переробки тваринних і рослинних жирних кислот. А також у нас є фахівці у, з світу відгодівлі, кормовиробництва. І, власне, ми такий симбіоз утворив нашу компанію. А, ми утворили цікаве підприємство з високими технологіями. А, власне, свідченням є цього сертифікація, яка вже є I S O двадцять два три нуль і сертифікат F D A Approved, тобто наша компанія виготовляє продукцію, яка вже може і продається у Сполучених Штатах Америки. Власне, це свідчить того, що наша продукція відповідає всім світовим стандартам, і наша технологія є перевірена. І на практиці наші клієнти, які вже використовують нашу емульсію, є задоволеними результатами. Так що ласкаво просимо до співпраці. E L C від компанії Ecoprofeed. Ми завжди раді до співпраці. Дякую вам. Такий хаб, він дозволяє створити таку невимушену атмосферу, де люди спілкуються з одної галузі. І це, власне, піднімає а, комунікацію і рівень ділової довіри один до одного. Тому я вважаю, що таких подій має бути чим більше, і, і спеціалізація, можливо, навіть дещо вужча, яка об'єднає спеціалістів якоїсь одної галузі і буде такий, знаєте, містком від е, того, хто продає е, товар, до хто його купує. А вважаю, що це прекрасна ініціатива. Бажаю вам лише розвитку і, незважаючи, знову ж таки, непрості часи, ми переможемо, українці – унікальний народ. Дякую вам, до зустрічі.